Привіт! Чи відчуваєш ти, що живеш у світі, який постійно намагається вивести тебе з рівноваги? Щодня на тебе тиснуть дедлайни, новини, думки інших. А що, якби я сказав, що ключ до внутрішнього спокою був знайдений 2000 років тому? Сьогодні ми зануримося в мудрість Марка Аврелія, імператора-філософа, який правив наймогутнішою імперією, але знаходив час писати про те, як зберігати свій розум чистим і спокійним. Ми розглянемо 10 його уроків, які актуальні як ніколи. І, до речі, найважливіший вислів, який може змінити твоє ставлення до життя, прозвучить лише в самому кінці відео. Залишайся з нами, щоб його не пропустити. Отже, хто такий Марк Аврелій? Він не був звичайним правителем. Він був філософом на троні. Марк Аврелій правив у золоту еру, але його життя було сповнене випробувань. Чума, що спустошила Рим, постійні війни на кордонах, зрада. Він міг би зневіритися, але натомість обрав шлях самовдосконалення. Він вірив, що справжня влада – це влада над собою. Його книга «Наодинці з собою» – це не трактат, а щоденник, написаний для себе, щоб зберегти здоровий глузд у часи хаосу. Ці нотатки – це справжня розмова з душею. І так, 10 уроків, що змінять твоє життя. Урок 1. Дуалізм контролю. Подумай про це. Є речі, які ти можеш контролювати – твої думки, реакції, рішення. І ті, що не можеш – погода, думки інших, події. Завжди запитуй себе, чи можу я на це вплинути? Якщо ні, відпусти це. Це звільняє від непотрібного стресу. Урок другий. Пам'ятай про смерть. Ця думка не для того, щоб лякати, вона для того, щоб цінувати. Марк Аврелій нагадував собі, ти можеш померти в будь-яку мить. Це допомагає не відкладати важливі речі на потім і зосередитися на тому, що справді має значення. Живи так, ніби це твій останній день. Урок 3. Перешкода – це шлях. Це, мабуть, найпотужніша ідея стоїцизму. Марк писав: те, що стоїть на шляху, стає шляхом. Кожна проблема – це можливість для зростання. Невдача на роботі – це шанс знайти щось краще. Сварка – можливість навчитися комунікації. Урок четвертий. Повертайся до свого розуму. У світі постійного шуму він радив повертатися до своєї фортеці, свого розуму. Це простір, де ти повністю в безпеці від зовнішніх негараздів. Регулярно знаходь час для тиші й роздумів. Це твоя власна медитація. Урок 5. Живи сьогодні.
Марк Аврелій писав, що минуле – це спогад, майбутнє – невідомість. Єдине, що ми маємо – це теперішній момент. Замість того, щоб застрягати в минулих помилках або тривожитися про майбутнє, зосередься на тому, що ти робиш зараз. Урок 6. Не скаржись. Скарги нічого не вирішують. Вони лише витрачають твою енергію. Якщо ти можеш щось виправити, дій. Якщо ні, прийми це. Скарга – це ознака безсилля, а не рішення. Урок 7. Роби все як слід. Неважливо, що ти робиш, роби це з повною віддачею. Марк писав: роби кожну справу в житті так, ніби вона остання. Цей підхід привносить сенс і гідність у будь-яку діяльність. Урок 8. Людство – це одна сім'я. Він вірив, що ми – частина єдиного цілого. Бути добрим, справедливим і співчутливим – це наш обов'язок перед іншими людьми. Співпраця важливіша за конфлікт. Урок 9. Саморефлексія. Марк Аврелій щовечора вів щоденник. Він аналізував свій день, свої реакції. Це найкращий інструмент для самопізнання і зростання. Почни свій власний щоденник. Це змінить твоє життя. Урок 10. Долання страху смерті. Стоїцизм не заперечує страх, але пропонує до нього звикнути. Замість того, щоб боятися, сприймай його як нагадування про цінність життя. Ви запитаєте, а як застосувати ці уроки сьогодні? У сучасному світі, переповненому інформацією, ці принципи є рятівним колом. На роботі. Коли колега критикує тебе, згадай про дуалізм контролю. Ти не можеш змінити його думку, але можеш спокійно відреагувати. У соцмережах. Не дозволяй лайкам визначати твою самооцінку. Згадай, що твоя цінність – це не зовнішнє схвалення, а твій внутрішній спокій. У повсякденному житті. Якщо ти потрапив у затор, не гнівайся, а сприймай це як можливість зробити перерву, послухати музику або просто побути наодинці з собою. Ми пройшли 10 уроків. Вони всі важливі, але є один, який Марк Аврелій вважав головним. Він є квінтесенцією всієї його філософії. Він писав: «Щастя твого життя залежить від якості твоїх думок». Це не про щастя в зовнішньому світі. Це про те, що щастя – це внутрішня робота. Це усвідомлення, що єдине, що може по-справжньому завдати тобі шкоди, це твої власні думки. Завдяки цій ідеї ти можеш знайти спокій у будь-якій ситуації. Ти можеш бути вільним, навіть коли все навколо тебе руйнується. Просто зміни свої думки. Якщо це відео було для тебе корисним, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові уроки мудрості. І пам'ятай, щастя твого життя залежить від якості твоїх думок. Greater than.